До нашого ефіру долучається Максим Таран, пресофіцер бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Максиме, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго, доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні телеглядачі.
Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. Ми поговоримо детально про ситуацію на Луганщині, але після того, як ви розкажете, який збір проводите, яких ресурсів потребуєте.
Дякую. Бригада «Рубіж» відкрила збір на окопні реби. Це зараз вкрай необхідні для нас пристрої, оскільки противник застосовує все більше дронів, ударних дронів на наші позиції. І тому потрібно розуміти, що саме окопні реби – це є наш купол безпеки для нашої піхоти на передових позиціях, які зараз боронять нашу землю. Саме окопні реби рятують нас від ударних дронів, від скидів мавіків. І тому чим більше у нас даних пристроїв, тим краще ми будемо захищені і більш комфортно будемо виконувати завдання. Тому, якщо більш безпечно, якщо ви хочете доєднатися до збору, це нам дуже допоможе в, на полі бою. Дякую вам велике. ку ар код є на екрані. Дякую всім.
Друзі, долучайтеся, будь ласка, до збору. Ви бачите не лише ку ар код, а й номер карти на ваших екранах. Мета цього збору на окопні РЕБ – мільйон гривень, і зібрано вже сімсот одинадцять тисяч, тож залишилося зібрати зовсім небагато, і ми з вами разом в силі це зробити, можливо, і просто сьогодні, просто зараз під час цього ефіру. Тому, будь ласка, якщо у вас є час, натхнення і кілька гривень, то долучайтеся до збору на окопні РЕБ для бригади «Рубіж». Пане Таран, якщо говорити про оперативну обстановку на Сіверському напрямку, то яка вона зараз? Який там характер боїв на Луганщині? Наскільки активний ворог?
На Сіверському напрямку, де бригада «Рубіж» виконує завдання, противник не покидає спроб прорвати лінію оборони, застосовуючи при цьому всі свої наявні вогневі засоби, це артилерія, авіація, дрони ударних типів, скиди з мавіків, а також стара провірена їх тактика застосування піхоти малими тактичними групами. Вони все більше застосовують мотоцикли для штурмів, для кращого пересування до наших позицій. Вони застосовують легкоброньовану техніку, навіть елементарні «Жигулі», а також застосовують вже менш броньовану техніку, але все ж таки іноді вони її на даному напрямку застосовують. Також противник збільшив свою кількість саме ударів і саме скидів з мавіків, оскільки на даному напрямку вісімдесят-дев'яносто відсотків еф пі ві дронів ми глушимо завдяки РЕБ-системам, нашим РЕБ-системам. Тому зараз якраз і РЕБ-системи вкрай необхідно. Мавіки, вони е, працюють по іншому типу, і тому їх заглушити трішки важче, і противник це розуміє і застосовує саме скиди з мавіків більш частіше, ніж еф пі ві.
Друзі, наша унікальна пропозиція гарно почати ранок і створити своїми руками собі настрій на весь день. Зробивши гарну справу, буде діяти ще щонайменше п'ять хвилин. Ви бачите ку ар код на екрані, бачите номер картки, тому не нехтуйте цією можливістю. Навіть одразу дві гарні справи зробити і собі настрій підняти, відчути, що ви також долучені такими маленькими діями до нашої великої боротьби. Ну і Максима і його бійців з самого ранку підтримати, щоб він також відчував вашу підтримку, що надзвичайно важливо. Максиме, нещодавно бійці двадцятого окремого полку безпілотних систем К два, артилерію та еф пі ві-дронами зупинили колону російської техніки на Сіверському напрямку. Розкажіть, будь ласка, загалом, наскільки поширені сьогодні подібні атаки з використанням колон техніки, які більш характерні були для початку повномасштабного вторгнення?
Ну, насправді, дані випадки – це виключення з правила, ніж саме правило. Противник все ж таки береже свої, свою техніку більше, ніж особовий склад, оскільки техніку, броньовану техніку йому поновити набагато важче, ніж людей. Тому е, дана, дана тактика використовується дуже рідко, і тому е, противнику краще відправити піхоту пішим порядком або на мотоциклах, на автомобілях, де навіть більше противник, командування противника каже своєму особовому складу, якщо ви хочете штурмувати більш комфортно, більш мобільно позиції українців, то купуйте за власний кошт мотоцикли, купуйте за власний кошт автівки і штурмуйте, будь ласка, або йдіть пішки. Тому саме по важкоброньованій техніці противник все ж таки її береже більше, ніж самих людей.
Пане Максиме, вісімдесят тисяч гривень уже зібрали наші глядачі за час нашої розмови на окопні реби для вашої бригади. Друзі, будь ласка, не спиняйтеся. Ви робите велику справу, уже дев'яносто, дійсно важливу справу, яка допоможе нашим бійцям, нашим захисникам вберегти їхнє життя.
Так і не спиняються, дев'яносто вже.
Пане Таран, а якщо говорити про е, живу силу противника, в якого, якої дефіциту точно у росіян немає, то наскільки вони якісно готують ті загони штурмовиків своїх, які кидають в бій, наскільки вони якісно оснащують своїх бійців?
Ну, насправді тут доволі цікаво, тому що противник останнім часом, та й достатньо вже давно, застосовує свою піхоту принципом: спочатку відправляємо на обій, на м'ясний штурм убогих, старих, калік, для того, щоб просто здихатися з них Здихатися їх від свого підрозділу і не мати з ними потім, ну, як баласт підрозділу, одразу відправити їх на м'ясний штурм. Тому навіть бувають часто, ми бачимо такі випадки, що штурмують на костилях, штурмують інваліди наші позиції, тому що, ну, противник хоче просто здихатися даних військовослужбовців. Але з іншої сторони треба розуміти, що все ж таки багато хто виживає, багато хто е, штурмує наші окопи та якимось чином виживає, і все ж таки вони е, поновлюють свій досвід, і ми бачимо, що, наприклад, останнім часом вони вчаться маневрувати і ховатися від наших еф пі ві, маневрувати на місцевості від наших скидів, тому противник все ж таки по даному принципу вчиться, вчиться своїми жертвами, але все ж таки вчиться.
Вже майже сто тридцять тисяч гривень передали вам наші глядачі.
Дякую.
Я колись працював в готелі, у нас була мінімальна сума чайових сто п'ятдесят гривень, е, вважалася хорошою зміною. Так от, хорошим збором для телемарафону уже за моїми відчуттями є як мінімум сто, і цю позначку ми подолали, але це не означає, що потрібно зупинятися, дорогі друзі. Дуже вдячний, ми всі вдячні, включно з Максимом, небайдужим українцям, вам, дорогі наші глядачі, які продовжують підтримувати Збройні Сили України попри все. Щодо систем РЕБ, Максиме, ви сказали, що дуже багато дронів втрачається через дію цих систем. Росіяни від початку повномасштабного вторгнення мали перевагу в цій компоненті, яку визнавали бійці Збройних сил України. Як би ви охарактеризували ситуацію зараз? Наскільки нам вдалося зрівнятися з росіянам, з росіянами в системах радіоелектронної боротьби?
Насправді противник забезпечений РЕБ-системою достатньо непогано. Звісно, це треба дивитися на сам підрозділ противника, тому що вони різні, командування противника воно теж різне. Хтось звертає увагу на РЕБ-системи, на окопні РЕБ-системи, на мобільні РЕБ-системи, на загальні РЕБ-системи. Більше, хтось менше, якийсь підрозділ матеріально забезпечений краще, якийсь гірше, але плюс-мінус в середньому противник застосу-, противник саме забезпечений РЕБ-системою достатньо непогано. Що е, сказати можна про нас, ми е, останнім часом, як я вже казав, що е, достатньо успішно використовуємо наші РЕБ-системи і таким чином, що вісімдесят дев'яносто відсотків ворожих еф пі ві е, ми глушимо е, вже е, таким чином, що вони долітають до наших позицій, до нашої піхоти, і це дуже-дуже рятує життя.
Максиме, вибачте, що прориваю в такій манері, на жаль, маємо рухатися по ефіру нашому далі. Понад сто шістдесят тисяч вам переказали наші глядачі, і це посмішка на вашому обличчі дорогого вартує, набагато дорожче, ніж ті сто шістдесят тисяч, але я сподіваюся, вони вам також суттєво допоможуть.
Дякую.
Максим Таран, пресофіцер бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.